Доброго вечора. Ми з вами переходимо до канви. Будемо сьогодні створювати подарунковий сертифікат. Значить, заходимо ми до канви. Тут в пошуку ми вказуємо те, що нам потрібно. Значить, пишемо. Бачите, канва мені підтягує. Подарунковий сертифікат. Тут мені зараз запропонує канва дуже багато різних шаблончиків. Якщо коло шаблончика є корона і пише Pro, то це означає, що це платна версія. Далі шукаємо з вами безкоштовно. Тут ви вибираєте те, що вам потрібно, і ми з вами будемо його редагувати. Зараз виберу, щось таке найпростіше, а ви тут собі пошукаєте, і у вас буде те, що потрібно вам. Ну ось, допустимо, обираємо ми оцей шаблон, будемо зараз його редагувати. Так, ось тут натискаємо на оці слова, внизу редагувати, пишемо подарунковий сертифікат. Ми його можемо розтягнути, ми можемо його зменшити, ми можемо потягнути цей текст куди нам потрібно, і ми можемо, коли ми натискаємо, і внизу шрифт, поміняти шрифт, якщо нам, допустимо, цей не дуже подобається. Тут ви будете тестувати і обирати те, що до вподоби суто вам. Ну ось, нехай буде. І коли я обираю от шрифт, внизу є колір. Я також можу змінити колір, іду вниз, і мені ось канва підтягує приблизні кольори, які вже є на моєму шаблончику. Щоб вони, ось бачите, так сказати, вписувалися до одного стилю. Далі, тут ви пишете, натискаєте «Редагувати», пишемо «для», тобто для кого, потім ви заповните це поле. Далі, там ми пишемо, редагуємо, пишемо від. Від кого тут ви вкажете прізвище людини, яка для когось замовить сертифікат. І далі ми пишемо, тут вибираємо, редагуємо, пишемо, допустимо, сума, на яку суму цей сертифікат. Да? І тут ми пишемо закінчується. Закінчення. Щоб людина розуміла, що цей сертифікат має якийсь кінець, що він не пожиттєвий. Ось так ви заповнили. Внизу ми можемо написати ваш магазин, допустимо, да? Ваш магазин Ель-клуб. А ось тут, внизу, допустимо, ми можемо написати ваш менеджер і пишете там своє ім'я.
Коли я натискаю, внизу формат, я можу обрати, як воно буде написано. Ви зрозуміли. І можу змінити ось так шрифт, можу зробити так, можу підкреслити. Тут ви собі зробите те, що до вподоби суто вам. Ось такий сертифікат ми з вами сьогодні зробили буквально за пару хвилиночок. Далі він у вас, коли ви його збережете, він у вас буде в збережених. І коли у вас хтось його замовляє, ви потім заходите, натискаєте, додаємо плюсик, внизу додаємо текст, додаємо там або заголовок, або підзаголовок і пишемо, допустимо, там для Когут Оксани. Так? І ми тягнемо цей текст ось сюди. Залишаємо. Далі плюсик. Знову вибираємо підзаголовок від, ви пишете від тієї людини, яка купила для когось цей сертифікат. Ну, допустимо, від Певзюк Ольги. І тягнемо повзуночком сюди. Далі додаємо плюсик, внизу текст, хай буде підзаголовок, сума. На яку суму? Ну, 500 гривень. Ви можете, до речі, відразу отут собі поставити оцю суму і потім її не змінювати. І закінчення редагувати. Ні, ми не так будемо. Ми натиснемо плюсик, підзаголовок і закінчення скільки там? Через 50 днів. Ну, допустимо, да? І я його ставлю сюди. Далі, ви ось це все можете заповнити відразу, де сума і через 50 днів, а потім, коли будете редагувати, ви просто будете натискати на ім'я, редагувати і писати наступне ім'я. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Все, стрілочка справа вгорі, і ми його зберігаємо. Тому творіть свої сертифікати, нехай у вас все виходить.